Шалом, це Славко. Оця добра людина, Реал Бусідо, написала, скільки треба задонатити, щоб почути вашу лекцію на вільну тему в старому форматі, де ви їх читаєте драматургу. Я написав, що задонатити треба стільки, скільки потім не шкодувати. Я не знаю, чи ця добра людина задонатила чи ні. Цим займається Ася, але позаяк її нема, я з вам прочитаю коротку лекцію в старому форматі за загадку коану Достоєвського. Мабуть, ви знайомі з коанами, на жаль, менше, ніж з хадісами, але пам'ятаєте, оцей відомий, європейці знають, як правило, два коани. Ми тут знаємо більше. Перший коан, ви знаєте, це був популярний в 60-ті, 70-ті роки серед наївних американців і в неправильному перекладі каже, от, если тебе скажут «убей кукушку», убьешь ли ты ее? Насправді там не так було. Там мудрець задав одне й те саме питання: якщо кукушка перестане співати, що ти їй зробиш? Нобунага сказав: уб'ю суку. Хідейосі сказав: примушу. І Токугава, лише Токугава сказав, що я почекаю, поки вона заспіває. В чому і є мудрість. Так от, такий само коан задав нам Толстоєвський. Задав, власне, не нам, задав ну, задав просто, задав простір, задав Толстоєвський. По понять, і ясно, що коан цей був з блатних понять, бо чим іще цей сиділець міг оперувати на Росії, як не блатними поняттями? Що їх, крім відповідності їхнього життя блатним поняттям, цікавить? Ну, ще трохи, ну, понятно, да, украв, випив в тюрму. По понятиям ли замочить старушку, если та барыга? І от як на це питання відповідають на Росії, ну ясно, який-небудь ауєшник звернувся би до терпігорця, і терпігорець би йому пояснив діалектично це. Себто неоднозначно, не будемо вдаватися в ці подробиці. Хочете мати відповідь від терпігорця, зверніться до нього. Або, в крайньому разі, зверніться до Андрія Борисовича, він вам все це розжує. Але ж зараз на сучасній Росії задавати таке поняття, задавати такий коан треба хіба що Кадирову. Чи по ісламських поняттям зарубати старушку, якщо вона барига. От вони мають на це питання вже відповісти, вони є моральним авторитетом стають. І цікаво, що це, в принципі, пов'язано і зв'язано із сучасною Європою. В тому Росія знаходиться на рівні сучасної Європи.
От українцям все ясно в цьому питанні. Чому? Допустимо, українському або румунському націоналісту, який теж належав до тої ж грецької релігії, питання було абсолютно зрозуміло в 30-40-ві роки, що вбивати людей не можна. Але якщо гроші потрібні для атентату, а старушка є не тільки процентщицею, але ще належить до трьох ворожих Україні націй, не будемо їх називати, я не поділяю цю концепцію, вона засуджена як тоталітарна і, власне, вже віджила, то, в принципі, можна за декалогом. За декалогом можна, за двох умов, якщо гроші потрібні на атентат і якщо старушка належить до трьох ворожих Україні націй. Так само, я думаю, і румуни б її зарубали сокирами, ну, якби капітану наказав би, ясно, то вони б її зарубали. Децимвіри. Ну, приклад децимвірів у нас є в цьому. І лівачня, сучасна лівачня на Заході теж знає відповідь, що якщо вбивця, якщо гроші потрібні палестинському студенту або представнику іншої наймирнішої релігії, а ця от сука-процентщиця не тільки біла, а ще, вибачте на слові, і ашкеназі, ну ви самі розумієте, вони це роблять. Вони не тільки, вони вже вирішили цей коан на практиці, вони це роблять, і ви знаєте, що завдяки тому, що з них не беруть відбитки пальців, їм простіше це робити біженцям. І тільки ліберасня, і тільки західна ліберасня все ще блукає в цих трьох соснах і не може відповісти на це питання, і оце от мастурбірує на Толстоєвського. Я це розумію, імпотенцію творчу ліберасті, а от чому євреї американські мастурбірують на Толстоєвського, який їх ненавидів і нищив, я цього не розумію. Краще б вони мастурбірували на якихось правильних німецьких письменників, які їх теж ненавиділи, але принаймні при тому були цікаві. Це теж феномен єврейського мислення, чому з усіх ненависників єврейського народу вони для популяризації обрали саме Толстоєвського. І тепер останнє. Чи маємо ми відповідь, маємо ми сучасні відповідь на коан Толстоєвського? Безумовно, ми маємо таку відповідь, і дав нам її технічний прогрес. І, власне, наш особистий досвід, що до вбивств вдаються дилетанти. Для розумних людей є шахрайство. Ми живемо в сучасному світі, ми не мочимо старушок, ми розводимо їх на гроші по телефону. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Лекцію я прочитав, спробую дочекатися донату.